Ну чого Євця так мене не любить?
Я нікого не люблю, пане Ян, така вже вродилася.
Так, так, ти Юзя ждеш. Жди, жди. Тоді його випустять з криміналу, як рак на горі свисне. От як притиснуть його до стіни, побачиш, він у всьому зізнається.
У чому зізнається?
Та ти гадаєш, що я сліпий і ніц не виджу?
Не знаю, що ви там видите. Пане Ян, дайте пройти.
Євко, послухай. На селі всі говорять, що Юзька недурно забрали, що той Юзько нечистий на руку. Замкнути його на довгі роки до криміналу. Що тогди будеш робити, а?
А он ви про що? Та йой!
А зі мною не пропадеш. Я маю дещо на чорний день. Євка в мене буде як пані, брана як цариця. Не пошкодуєш. А що без любові, то таке, воно можна й без любові.
То не пошкодую.
Не пошкодуєш, Ян Яйко дотримує слова.
Як візьмете мене, то буду панею Яйко.
Панею Яйко.
Файно звучить, Яйко. Тільки не знаю, що то воно за яйко, куряче чи гусяче. Як ви думаєте, пане Ян?